Україна за сім днів Паралімпіади двадцять двадцять чотири у Парижі виборола п'ятдесят дві медалі, тринадцять золотих, вісімнадцять сріблих та двадцять одну бронзову. У медальному заліку Паралімпіади Україна має сьоме місце. За інформацією Національного паралімпійського комітету України, п'ятого вересня золото здобули плавці Ярослава Денисенко, Андрій Трусов, а також легкоатлетка Анастасія Москаленко. У дисципліні штовхання ядра, двічі встановивши світовий рекорд. Золоту нагороду виборола збірна України із плавання у змішаній естафеті чотири на сто метрів. Срібні нагороди здобули легкоатлетка Марія Шпатківська, плавці Максим Веракса і Анна Стеценко. Україна має п'ятий найкращий результат за кількістю нагород. Лідером медального заліку залишається Китай, далі йдуть Великобританія та США.